Здравствуйте, вы житель села Солонцы.
Солонці Дмитрівської сільської ради.
Это где будет построен Белановский комбинат?
Ви знаєте, я його не Біланівським комбінатом називаю, а я його називаю Біланівський ядерний чи то атомний котел.
Атомный котел, да?
Атомний котел, тому що не буде життя ні нам, ні Кременчуцькому району, взагалі всій Полтавщині.
Ага.
У нас уже на території ж Дмитрівської сільської ради вже ж Єристівський кар'єр є. Мені здається, що достатньо було б уже цього Єристівського кар'єра для того, щоб уже знищити всю Кременчуччину. Це ж теж гігант страшний.
Угу.
У Єристівці люди бідують, немає води, немає, як кажуть, умов для проживання. Там дерева сохнуть, як хати валяються.
Хати валяють.
Оце таке чекає воно і в нас уже хати почали тріскатися.
Ага. Ага.
Виселяти нас пропонують нам за пай, пропонують 60 тисяч гривнів, а за хати ті, які я зараз проживаю, вона мене цілком влаштовує, 80 тисяч. От як зараз взяти і перевести їх на долари, і за ці гроші можна десь щось купити? Звісно, що ні.
Да. А Ересевский комбинат это еще, ой, карьер это еще был построен при советах, да, старый.
Ні, Єристівський кар'єр 2009 році, чи в якому?
До Полтавці.
А,
Там вивіска, як їдеш на Єристівку, там вивіска написано, що заснований, по-моєму, в 2009
ага. И какие последствия? Что, действительно вода пропала, да?
Води немає.
Нема води ніде в окружності.
У них води взагалі немає в Єристівці. Взагалі. Там проведений водо...
А що тільки є, Дмитрів?
І в Дмитрівці немає води. У нас вода привозна. Ну це та вода, возять її бочку, її возять раз у 2 дні.
Так а как огород поливать?
А хто поливатиме город? Чим? Тут хоч би напитися.
Там і скважини попробивали, але вона технічна солона, її взагалі
Да вы что?
Да, наша вода, як технічна ще є у нас вода.
не можна користуватися.
Вона на 12, потім вже добиваємо до 19 метрів. А ту воду, яку вони возять, це та вода, можна сказати, що теж технічна. Комсомольський її не п'є, п'є бутиліровану, а нам її везуть, а діватися немає куди людей, якщо на 12 метрів немає води, то вони раді йти, треба ж і постирати, треба ж і посуду помити.
Ага. Ага.
І, ну, як?
И сколько сел будет уничтожено?
14.
14 сел.
Да. У нас на території Дмитрівської сільської ради, оце Колгоспна гора попадає, Солонці наші, Підлужжя і частина Кияшок.
А сколько человек в селе вашем живет?
Скільки в нашому селі живе чоловік? Взагалі на території Дмитрівської сільської ради живе 2700 чоловік. А оце в цих трьох селах, я думаю, що чоловік 500, може менше, а може більше, ну десь в таких рамках, оце скільки проживає людей.
А, 500. Ага. Ага.
І нам же ж пропонують, ви розумієте, у свій час, коли ще був Рику, старий директор цього комбінату, нам сказали, що у Дмитрівці будуть строїти нам понад Пслом, ну, житлові будинки.
Ясно.
Навіть будуть вулиці називати. Допустим, я як переселяюся з Солонці, так вони кажуть, буде вулиця названа Солонці, Солонківська там чи якось.
Ага. Ну и хорошо.
А потім сказали, що шукайте, що знайдете. А що я на 8 тисяч можу знайти зараз?
Ну да.
Нічого.
Да.
Да, понятно. Ну хорошо, спасибо.